Доброго дня! Чергові клиночки. Всі три клиночки зроблено на репліки багаутів. Перший. Сталь М триста дев'яносто, термічка інструментальщика. Твердість шістдесят один Роквелл, фініш Dark Wash. Я, правда, не знаю, чи правильно називати ці руків'я репліками, бо це не руків'я від окремих реплік, а, як я розумію, замовник купив накладки та іншу фурнітуру на Аліекспресі, призначену для тюнінгу оригінальних багаутів. Тож, я не знаю, як з юридичної точки зору це репліка чи ні. Отже, перша. Друга. Все точно так же. Сталь М триста дев'яносто, термічка інструментальчика, шістдесят один Роквелл, фініш Dark Wash, клеймо срібло. Шпеньки на, оці, на цих обох теж титан з Алі Експресу з чорним покриттям. І завершає трійку. На цей раз вже чиста репліка. Сталь все те ж саме, М триста дев'яносто, шістдесят один Роквелл, фініш Stonewash, клеймо срібло. Шпеньок титан. До речі, на прохання замовників на всіх ножах зробив шайби збільшеного діаметру. На багауту влазять шайби чотирнадцять міліметрів діаметром. Замість, замість рідних, які дев'ять чи десять міліметрів діаметром. Дякую всім за увагу.